Друзі, усім привіт! Слава Україні! ServAntik на зв'язку. Бежу знов до скупки, до крамниці. Бежу, жін... Біжу, жінка мене поправляє. І щось принесли цікавеньке. Зараз подивимось, що нас там чекає. Погнали! Доброго дня.
Добрий день.
Тут все буси такі, не могу понять.
Але там таке каміння, що ніхто не знає, що воно. То ще бабине, дореволюційне.
Ну, годинник е, жіночка спрятала.
Схоже, схоже на бакеліт. Ну да, годинник вже сучасний, не наша тематика. Схоже на бакеліт. Был такой вид пластика, бакеліт.
Не вгадаєте?
А, купив намисто. Купив намисто, друзі. Це янтарь, хоча може бути і бакеліт. Буси дуже красиві. сорок два грами. Центральна бусина велика. Красивий узор, бачите? Ось така краса. Купив дорого. Сплатив за них дорого. Все ж таки це бакеліт, не буштин. Провірив. Провірив я його вдома. Є декілька способів. Перший – це взяти вушну паличку, вмакнути в соду та намочити. Якщо потерти об бакеліт, то сода почне жовтіти. Ну, був такий ефект, сода пожовтіла. І також буштин в соленою, соленій воді не повинен тонути, буде плавати. А бакеліт втоне, тому що він плотніше. І, ну, так і сталося, тобто в солону воду я його окунув, і він потонув. Одразу пішов ко дну. Ось такі бусики є. Бакеліт е, мені попадається вперше. Ну, коли я його взяв в руку, я зрозумів, що щось не те, знаєте. Він дуже приємний на дотик, але я відчув, що це не буштин. Не знаю як, хоча дуже схожий тут. Вообще ж, по суті, це і є імітація буштину. Бачите, такий узор красивий, як на буштину. Але коли взяв в руки, я зрозумів якось, що це вже не буштин. Вперше зустрічається мені бакеліт.
Ну, тем не менее, красиве намисто. Бакеліт теж сьогодні купують. Скоріш за все, буду продавати його на Etsy или на eBay. Дивився я вже ціну. Ціниться такий темний бакеліт, не такого кольору. Так що, друзі, не пишіть мені, скільки коштує. Скоріш за все, я його продам на eBay чи на Etsy. Так, друзі, продав ось такого красня червоного півника. Продав за тисячу двісті гривень. На жаль, є пошкодження. Це зробив вже я. Коли знімав відео, кришечка упала і откололся от кусочок, бачите, така чешуйка откололась. Ну, тим не менш, тим не менш, за тисячу двісті продав навіть з дефектом. Людина сказала, що в неї є ще два таких півника і пообіцяла привезти. Ой, щоб ще щось не відбити. Також, також продав ось таку красиву статуетку. А я свого поведу та й продам. Продав я її по рекордній ціні. І знаєте, що я е, замітив, що зараз е, от, е, статуетки, український фольклор, така наша тематика, дуже виросли в ціні. От за останній рік-два прям в рази виросли в ціні, а деякі навіть в десятки разів. Я продав цю статуетку в два рази дорожче, ніж останній прохід, остання продажа в дві тисячі двадцять третьому році. Останній раз насолодиться. Бачите, жіночка з намистом, в вишиванці та й козак. Ось, ось такі цікаві продажі. А ще, друзі, продав магнітор, магнітер А М Т нуль два. Коли його принесли, я спочатку відмовився від покупки. Потім е, загуглив. І знаєте що, друзі? Я побачив, що його непогано купують. Тобто, Були проходи на Віоліті, продажі на Віоліті за, в принципі, інтересні, цікаві гроші. Останні продажі були тисяча двісті, тисяча п'ятсот, а мені вдалося продати за тисячу шістсот двадцять гривень. Представляєте, от хто би мог подумати, що така річ користується попитом. Якщо б не iPhone, ні не було відео поиска в Google, то, в принципі, я б навряд чи її купив. І мені дуже допомагають е, робити покупки, хроніки продажів на Віоліті. Це для перекупа дуже зручний та корисний інструмент. Продав радянські парфюми. Такий набір Красная Москва. Тут у нас духи. Ну, пустой флакончик. Та одеколон. Одеколон тут більше половини. Продав за сімсот шістдесят гривень на аукціоні Віоліті. Також там же купили ось такі духи, сказка о рибаке і рибки. двісті гривень. Тут менше навіть, ніж половина флакончику. Ну, непогано, майже на тисячу продав духів. Одеколонів, духів. Забрав від годинкового майстра годинничок. Заміна була ключика та також ремонт. сто гривень обійшовся ремонт. Коли я приніс і попросив відремонтувати, він сказав, що ремонт буде коштувати дорого. Я попитав, скільки, він сказав сто гривень мінімум. Ну, мені, в принципі, підходить. Мій годинковий майстер, дідусь, не робить такі годинники, він тільки наручні робить. Ці я зробив у Ігоря, він працює там.
Направо. Хто проживає в Борисполі, тот в курсі. Так, відправляю. Друзі, тестував годинник, одразу не відправив і правильно зробив, тому що він спізнюється на двадцять хвилин. Е, пройшло менш ніж доба, і він так спізнюється. Зараз йду до майстра. Я коли забираю годинники з ремонту, я обов'язково ще сутки їх тестую, наскільки коректний е, ход. От, бачите, ці я теж забрав, десь дві доби вже пройшло. І е, как би заказ я закриваю одразу, коли є продажа в мене, а потім вже ремонтую годинники. Ну, сподіваюсь, сьогодні вже настрою його та завтра відправлю. І знов е, придеться тестувати. Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти. Друзі, ми з Анютою сьогодні у Києві. Дивіться, тут скільки наваяли. Це у нас осокорки. Осокорки. Строится новый такой массив. Якось так. Открыли у нас новый Рошен. Производство київських тортів. Ну, цікавенько. Так, друзі, не можу вас залишити в небаченні. Ось такі речі люди теж колекціонують. Бачите, тут обвертки від конфет, від цукерок такого зразку.
Паперові, паперові. Тут зовсім нові, вони не використовувались. Тут їх більше десяти. Різні іріски, барбаріски. Тут людина зібрала колекцію. Я багато конфет, цукерок не бачив навіть у своєму дитинстві. Хоча моє дитинство починалося в Радянському Союзі. Я потім, друзі, покажу, за скільки я продав ці обгортки. Бачите, тут по декілька є. Ця в поганенькому стані, ця покраще. От красиво. Цю я пам'ятаю. Іріс кіс-кіс. Тут фольга, фольга з-під цукерок. Світ колекціонування дуже різноманітний. Друзі, залишити коментар та підписатися на канал для вас – це маленька дрібничка. І вам може казатися, що це не важливо. Але для мене це дуже важливо. Це піднімає мій настрій і дає мотивацію робити далі цікаві відоси. Дуже прошу вас, протисніть вподобайку, підпишіться, якщо цього ще не зробили. Всім добра, слава Богу, слава Україні і велика подяка З С У.